Я підтримую вашу позицію. Це неприємно для нас, для всіх, тому що е, якщо порівняти з цим, що у нас ще й тринадцять вибухів було на території е, міста Запоріжжя, і всі люди знаходились в такому в напруженому стані, несмотря на те, що це свято було. Ну, дивіться, неадеквати є завжди. Алкоголь ніхто ж не забороняв продавати. Тому на підпитку, я так розумію, що є деякі екстремали, які змогли це зробити. Могли зробити і неповнолітні. Вони ж періодично там свою героїчність показують, що вони нікого не бояться, і ніяких законів для них немає. Але на сімсот тисячне місто один єдиний випадок – це одна людина. Тому я думаю, це, ну, якщо порівняти статистику, то це е, нормальна історія. І я радий, що більше не було, тому що всі вживали алкоголь, хто-то в більшій мірі, хто-то в меншій мірі. От. І все одно на таку більшу якість і кількість людей це не знайдеться якась людина не в адекваті, яка зможе от це зробити. Але всього лиш це одиничний випадок. І нас напружує ця ситуація, нас напружує ситуація, є ж ще і інша проблема. Зараз появились вот эти всякі там, які лихачать по проспекту, і нам потрібен якийсь закон такий, щоб і стримував цих людей, тому що вони ставлять такі глушителі у себе на автівках, які дуже активно нагадують нам про шахеди.